Словенська олімпійська чемпіонка Яня Гарнбрет здолала сто скелелазних маршрутів за добу. Марафон пройшов у межах благодійної акції в центрі скелелазіння в місті Словенська Бистриця. Спортсменка почала проходити маршрути з вечора, а потім після короткого відпочинку продовжила сходження. Зазвичай Яня проходить чотири маршрути за годину, але зараз за цей самий час долає десять.
Мене завжди надихають нові виклики, те, чого я раніше не пробувала, те, що, можливо, не змогли подолати інші.
Ampak seveda je tudi en izziv in tudi to vedno, da mene žene naprej, vedno neki novi izzivi, nekaj, kar mogoče noben ni poskusil ali pa je že poskusil.
Це мотивує мене найбільше.
Марафон приніс спортсменці різні емоції.
Я почуваюся фантастично, пережила різні відчуття від припливу енергії на старті до стану, коли болять ноги та руки, коли хочеться спати.
Ja, občutki so fantastični. Šla sem čez vse vrste emocij danes, od tiste, tiste Janje, ki je polna energije v štartu, do takrat, ko te začnejo boleti noge in peč roke.
Але потім отримуєш нову енергію від дітей, глядачів, уболівальників.
Гроші від продажу квитків передадуть проєктові «Спонсорство в спорті». Він допомагає молодим талановитим спортсменам із малозабезпечених сімей.
Ima absolutno drugačno težo, predvsem zato, ker v bistvu gre za, tudi za dobrodelnost in da ne morem primerjati dobrodelnost z medaljami, ker meni je šport toliko dal in zdaj jaz gledam nazaj, zdaj dobrodelnost je nad vsemi medaljami, ker to je tisto.
Доброчинність стоїть вище за всі медалі, бо в загальному підсумку тільки це й важливо. Хочу, щоб після завершення моєї кар'єри мене пам'ятали не лише через медалі, а й через те, як багато я зробила для молодих спортсменів і яким прикладом для наслідування була.
Яня Гарнбрет – перша в історії жінка, яка перемогла у змаганнях зі скелелазіння на Олімпіаді. Спочатку вона виборола золото на іграх у Токіо у дві тисячі двадцять першому році, потім захистила свій титул на Олімпіаді в Парижі дві тисячі двадцять четвертого. Яня також сім разів ставала чемпіонкою світу та один раз чемпіонкою Європи.